Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт, красуні!
Тебе знову на романтику потягнуло.
Та трохи. Давно ми не потрапляли в легенду з принцесами чи княжнами.
Це ж Хуст. Тут просто скарбничка легенд.
Про чортовий хвіст і воєводу ми вже розповідали, а сьогодні нас чекає легенда про княжну.
Просто як під твоє замовлення. Русю, сьогодні тобі виповнюється 16 років. Ми з мамою горді, що ти виросла такою красунею і розумницею.
Дякую, батечку.
Звідусіль тобі зносять подарунки, скоро й свататись почнуть. І ти вийдеш заміж за якогось принца чи царевича. Ото щастя буде. Уся місцева знать зносила Русі в дарунки золото, срібло і дорогоцінні каміння.
А на околиці Хусту жив бідний гончар Іван.
Він також дуже хотів щось подарувати красуні княжні.
І зробив для неї дуже гарну вазу з дивовижними білими квітами. Яка краса! А квіти наче живі. Це найкращий подарунок. Після дня народження Руся постійно приходила з вазою у долину біля палацу.
І завжди брала з собою вазу, щоб збирати букет.
Одного разу зустріла вона в долині гончара Івана. Привіт, гончаре. Дякую тобі за цю дивовижну вазу.
Я думав про тебе, коли її робив. Ти набагато прекрасніша за цю глину.
Закохалися Руся й Іван одне в одного.
І почали постійно зустрічатися у цій долині.
Та якось їх побачив князь, Русин батько.
Геть від моєї дочки, глиномаз.
Тату, не чіпайте його,
З якої радості я не маю чіпати цього злидаря?
бо ми кохаємо одне одного, і наше кохання таке ж прекрасне, як ця ваза.
Я вам зараз покажу кохання. Ось де ваше кохання. Ніколи не будете разом. Іване, про мою дочку не мрій. Таких чудес не буває.
Нарциси, квіти з вази – це справжнє чудо.
Ну, я й справді такого в житті не бачив. Ну, може, чудеса й бувають. Квіти, що розцвіли за одну мить, розтопили серце старого князя.
І він дозволив Івану одружитися з Русею. От такі дива робить справжнє кохання. І тепер долина нарцисів біля містечка Хуст відома на всю Україну своєю красою.
Це все прекрасно, але побігли в футбол грати, бо ти геть усе забув через ті любощі.
Іду, йду, а вам, красуні, до побачення, до зустрічі!
Вам, хлопці, також до побачення.